Високодостойна поважна аудиторія, шановні друзі, Наталію Володимирівну і Мар'яну Володимирівну і внучку Зоряну, вітаємо вас сьогодні на нашій міжнародній е, науковій конференції, в якій беруть участь викладачі і студенти факультету журналістики, а також і наші колеги, зарубіжні партнери, які беруть участь у формі онлайн. Свобода слова потрібна не журналістам, вона потрібна суспільству, говорив Володимир Йосипович Здоровега у двотисячному році журналісту газети «День» Олександру Лавриненку. І на прохання Олександра спрогнозувати, про що будуть писати журналісти завтра, Володимир Йосипович відповів: нам потрібна широка і достовірна інформація, це основа основ. І перша, і друга тези лягають в концепцію сучасних стандартів вишколу майбутніх журналістів у нашому університеті, які базуються на процесі зародження різних форм організованої підготовки бакалаврів і магістрів факультету журналістики. Очевидно, що тоді пан професор не зміг знати, зрештою і передбачити, що розпочнеться гібридна російсько-українська війна, яка у дві тисячі двадцять другому році переросте повномасштабне вторгнення російського агресора на територію України. Тим не менш, і свобода слова, достовірна інформація в умовах воєнного стану на платформі народного супротиву і єдності із Збройними силами України вимагають від українських медіа, незалежно від форм власності, якісної контрпропаганди по нейтралізації інформаційно-пропагандистського впливу російських медіа. Зрозуміло, що і перед нами, академічною спільнотою, сьогоднішня війна вимагає переосмислення та перебудови освітнього процесу професійній та інформаційній підготовці журналістських кадрів. Шановні учасники міжнародної конференції «Актуальні проблеми сучасного журналістикознавства: від теорії до практики, від традиційних до нових медіа». дев'яносто п'ять років тому в селі Оліїв Зборівського району Тернопільщини, Тернопільської області народився Володимир Йосипович Здоровега. І як зізнається пізніше сам професор, чудом було вже те, що вдалося просто вижити, оскільки його дитинство та юність припали на Другу світову війну та страшний повоєнний час. Тим не менш, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Володимир Здоровега вступає до Львівського університету на українське відділення філологічного факультету, яке успішно закінчує у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році та здобуває університетську освіту першим у своєму рідному селі. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у житті випускника аспірантури нашого університету Володимира Йосиповича стається науково-педагогічна подія, яка навічно поєднала його із журналістикою. А саме Володимир Йосипович, Володимира Йосиповича запрошено на новотворену кафедру журналістики. Ще не кандидат наук, але початкуючий літературний критик і публіцист у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році стає деканом факультету журналістики, старшим науковим працівником, завідувачем кафедри теорії і практики преси. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році професор Здоровега Володимир Йосипович на альтернативі, альтернативній основі його обирають деканом факультету журналістики. Як справедливо зазначив його учень, наш колега Ігор Лубкович, попри те, що Володимир Йосипович двічі був обраний деканом факультету, він не став номенклатурною одиницею. На жаль, дев'ятнадцять років тому, двадцять четвертого квітня дві тисячі шостого року, Всевишній покликав заслуженого професора нашого університету Володимира Здоровегу до свого журналістського виноградника. Шановні колеги, шануємо світлу пам'ять про нашого вчителя, колегу, батька Володимира Здоровегу та всіх наших захисників і захисниць Збройних сил України, які полягли в російсько-українській війні, хвилиною пам'яті мовчання. Прошу сідати. Шановні колеги, учасниками нашої конференції, власне, яка приурочена до дев'яносто п'ятої річниці світлої пам'яті Володимира Йосиповича, є наші партнери, це із Щецинського університету. І, і сьогодні бере участь у нашій зустрічі проректор Щецинського університету з науки, доктор хабілітований Анджей Скремко, а також із університетів Адама Міцкевича, Познань, Польща, Ягеллонського університету Краків, Польща, університету міста Айдин, Туреччина, університету Оклахоми, Сполучені Штати Америки, університету Сен-Луїс, Міссурі, Сполучені Штати Америки. І ми щиро вітаємо нашого випускника, колегу Бориса Варвару, кандидата політичних наук, Белград із Сербії, а також колеги із Києва, Дніпра, Вінниці, Харкова, Тернополя, Житомира, Сум, Кам'янець-Подільська та Ужгорода. Конференцію проводимо у змішаному форматі і дозвольте запросити до вітального слова проректора нашого університету, доктора педагогічних наук, професора Олену Валеріївну Квас.
Дякую. А, якщо дозволите, я буду з місця, шановний Мар'яне Володимировичу, вельмишановні гості конференції, я бачу студентів. Знаю, що на конференції «Актуальні проблеми сучасної журналіст, журналіст, журналістикознавства від теорії до практики, від традицій до нових медіа присутні і родина шановного Володимира Йосиповича Здоровеги. І е, так же склалося в Львівському університеті, що багато знакових подій е, саме носять і приурочені імена славетних е, університетських науковців, просто непересічних особистостей, людей, які творили університет, які е, започаткували хороші практики, знані наукові школи. І е, ці традиції дуже важко зрозуміти і охарактеризувати на вербальному рівні. Вони е, в взаєминах, в людських емоціях, в професійній і просто звичній непересічній підтримці. І сьогоднішня конференція, яка присвячена проблемам журналістики і е, однозначно датована такою поважною датою ювіляра, який е, багато років очолював одну з провідних шкіл журналістики в Україні, знану не лише на українських теренах, а й е, яка, е, і це свідченням навіть є наявність високоповажних закордонних гостей, яка є е, Знаною і пізнаною і за межами України, і м, плекає хороші людяні традиції щирості, відвертості, а головне правдолюбства, е, однозначно мала би відбуватися в стінах Львівського університету і є для мене віддзеркаленням того, що і надалі впроваджуються в життя ті головні цінності фахової школи факультету журналістики, конференція якої сьогодні ми бачимо як підтвердження. Тобто це пам'ять про доробки, це пам'ять про людську долю, це пам'ять про е, часовимір нашого буття. Е, я вам бажаю плідної роботи, хороших дискусій, е, відчути і задовільнити е, цей запит е, щирого людського спілкування в професійному колі, е, тому що, напевно, це основна функція більшість наукових конференцій, попри е, однозначно окреслення і перспектив, і цінності, е, і слова, і е, певних позицій, і певних принципів. Ем, І хай ця традиція, яка плекається на факультеті журналістики, і надалі має такий розвій, і е, надалі славетні імена е, будуть дороговказами в професійному житті різних поколінь е, українських е, правдолюбів і е, тих, хто володіє найбільш цінним сьогодні, це словом і е, правдою. Дякую.
Щиро дякуємо вам, Олено Валеріївно, за гарні слова і побажання щодо нашої конференції. До вітального слова запрошуємо вже нашого приятеля, шановного пана проректора з науки Щецинського університету, доктора габілітованого професора Анджея Скренду.
Dzień dobry, mam nadzieję, że mnie słychać i widać. Szanowna Pani Rektor, Szanowny Panie Dziekanie, Szanowni Państwo, cieszę się ogromnie, że spotykamy się na Międzynarodowej Konferencji Naukowej Naukowo-Praktycznej Aktualne Problemy Współczesnego Medioznawstwa. Dzisiejsze spotkanie ma dla nas e, szczególne znaczenie, ponieważ współpraca między naszymi uniwersytetami, lwowskim i szczecińskim, otwiera nowe perspektywy rozwoju. Wspólnie tworzymy przestrzeń Wiedzy, doświadczeń i inspiracji, a także realizacji wspólnych projektów naukowych i edukacyjnych. Niech mi będzie wolno przypomnieć, że dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podpisaliśmy list intencyjny o współpracy między Lwowskim Uniwersytetem Narodowym imienia Iwana Franki a Centrum Edukacji Medialnej i Interaktywności naszej uczelni. Nasza współpraca obejmuje trzy główne obszary: naukowy, edukacyjny i zawod-, i zawodowy, szczególnie w dziedzinie dziennikarstwa. W maju roku ubiegłego, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, silna delegacja z Wydziału Dziennikarstwa z panem dziekanem na czele wzięła udział w seminarium pod tytułem Społeczeństwo obywatelskie i demokracja – wyzwania i zagrożenia dla edukacji dziennikarskiej. Podczas tego seminarium uczeni i wybitni dziennikarze z Ukrainy, Polski i Niemiec rozmawiali o roli dziennikarstwa w społeczeństwie demokratycznym. We wrześniu tego samego roku Centrum Edukacji Medialnej i Interaktywności gościło studentki waszego uniwersytetu, które odbyły praktyki dziennikarskie w naszym centrum. E, Miałem okazję spotkać się i rozmawiać z tymi, e, młodymi dziewczynami. E, mam, mamy wspaniałe wspomnienia związane z pobytem studentek waszego uniwersytetu. Z dumą realizujemy również wspólny projekt polsko-ukraiński, podcast Wymiana Studencka, który stał się symbolem dialogu i przyjaźni między młodymi dziennikarzami obu krajów. Dzisiejsza konferencja wpisuje się w obchody siedemdziesięciolecia Wydziału Dziennikarstwa waszej uczelni, jednej z najstarszych szkół dziennikarskich w Ukrainie. To wyjątkowy moment, moment, który skłania nas do refleksji nad dziedzictwem i przyszłością naszej wspólnej pracy. Postać profesora Wołodymyra Zdorowehy, patrona wydziału, ma głęboko symboliczne znaczenie. Profesor Zdoroweha jako wieloletni dziekan i mentor wielu pokoleń ukraińskich dziennikarzy był nie tylko naukowcem, lecz także obrońcą wolności słowa. Wzmacniał pozycję ukraińskiego dziennikarstwa, wierząc, że prawda i słowo mają moc kształtowania społeczeństwa. Dziś Ukraina walczy o swoją tożsamość, opierając się na zasadach demokracji, w czym ogromną rolę odgrywa wolne dziennikarstwo. Niestety w tej wojnie zginęło już ponad sto trzydziestu dziennikarzy, wśród nich i absolwenci Wydziału Dziennikarstwa. Ciekawe, że właśnie w tym momencie zabrzmiał zegar, nie wiem, czy Państwo słyszą, bije jak dzwon z powieści Hemingwaya. Dzisiejsza konferencja łączy różne pokolenia dziennikarzy, tych, którzy tworzyli tradycję Lwowskiej Szkoły Dziennikarstwa i tych, którzy Dziś ją kontynuują. Łączy nas wspólna wizja, wspólne wartości i wspólna odpowiedzialność za słowo. Życzę wszystkim uczestnikom konferencji inspirujących debat, owocnych spotkań i nowych idei, które przyczynią się do rozwoju nauki, edukacji i dziennikarstwa zarówno w Polsce, jak i w Ukrainie.
Це те, що не вистачає голів, особливо фахової підготовки.
Serdeczne pozdrowienia i wyrazy przyjaźni ze Szczecina, z Polski. Kłaniam się Państwu nisko.
Щиро дякуємо вам, пане проректоре, за гарні побажання і принагідно хочу повідомити колег про те, що ми вже третій рік тісно працюємо із Щецинським університетом, оскільки маємо підписану угоду про співпрацю між нашими університетами. І буквально в минулому році, значить, ми брали участь у конференції, яка проходила в Щецинському університеті, це маю на увазі науковці з факультету журналістики, а також студенти факультету журналістики мали можливість проходити так стажування чи, скажімо, навчання у Щецинському університеті. І разом з тим хочу повідомити про те, що, пане ректоре, наша колега Мирослава Рудик, яка, власне, є тим таким містком нашої співпраці, відповідно до колегії Міністерства освіти і науки України отримала високе наукове звання доцента кафедри теорії і практики факультету журналістики, з чим ми її і вітаємо всі.
Сердечно дякую колегам.
Дякуємо. Шановні колеги, сьогодні на нашій конференції є дуже знакова подія, оскільки у нас серед нас є присутні родина, родина Володимира Йосиповича, внучка Зоряна. І запрошуємо до слова пані Наталію.
Вельмишановне товариство, велика честь виступати сьогодні на відкритті такої цікавої, актуальної конференції. Фахівці стверджують, що світосприйняття дитини формується до семи років. І, власне, у цей період тато дуже багато часу проводив із нами. Це були подорожі, це були прогулянки, коли ми просили його: тато, розкажи нам щось цікаве. І він розказував, і через ті розповіді ми сприймали світ.
Треба сказати, що Володимир Здоровега був прекрасним сином. Він дуже любив і шанував своїх батьків. Особливий зв'язок він мав із своєю мамою, так, Юсипою, яка залишилася вдовою, і тато намагався використати будь-яку хвилину, щоб поїхати у село до мами, допомогти їй по господарству і, відповідно, просто потішити її своєю присутністю. Тато навчив нас вчитися. Я дуже любила готуватися з ним до іспиту або вчити вірші. Він вміг створити дуже цікавий асоціативний ряд, який сприяв і допомагав запам'ятовуванню. І саме любов до навчання спонукала Володимира Здоровегу, тоді ще підлітком, щодня долати вісімнадцять кілометрів з його рідного села Олієва до містечка Заложці, що на Тернопільщині, для того, щоб відвідувати, навчатися у школі. І е, треба сказати, що, власне, Володимир Здоровега був таким уособленням того, про що він говорив своїм студентам. Тобто він казав, що журналіст повинен знати все, а дуже добре ту сферу, про яку він пише. Так от, такою сферою була для Володимира Здоровега теорія і методологія журналістської творчості. І фактично підручник, виданий на початку двохтисячних, який пройшов кілька перевидань, він є актуальним і зараз, і по ньому вчаться студенти. І, власне, ця любов до науки, до викладання, напевно, генетично передалася нам із сестрою, тому що ми теж працюємо у вищій школі і викладаємо, і займаємося науковою дослідницькою працею. Я хочу подякувати ректорату Львівського національного університету, ректору, академіку Роману Гладушевському, Олені Валеріївні за присутність на відкритті такої важливої конференції, бо це надає конференції особливої ваги. Дуже дякую Мар'яну Володимировичу Лозинському, декану факультету, який у такий надзвичайно складний час зумів організувати таку цікаву, актуальну конференцію, де будуть обговорені, ну, насущні проблеми, які стосуються і теорії, і функціонування українського медіапростору. Дуже дякую пану Андрію Яценку, заступнику декана, з яким ми дуже, значить, Багато спілкувалися і контактували перед органі-, власне, перед початком конференції. Хочу подякувати також голові організаційного комітету професору Івану Крупському, доцентці факультету журналістики пані Наталії Войтович, з якою ми вже співпрацюємо довший час, але теж мали дуже таку щільну комунікацію перед організаційну, перед початком конференції. <clears throat> Крім того, хочу подякувати славетним професорам Львівського університету, давньому другу нашої сім'ї, нашої родини Василю Лисенчуку, а також Олександрі Сербенській професорці, яка теж мала дуже такі теплі і дружні стосунки з татом. Крім того, хочу подякувати пані Мирославі Рудик, молодій дослідниці, яка предметом свого дослідження обрала власне аналіз спадщини Володимира Здоровеги і випустила монографію, де дуже ретельно і з любов'ю проаналізувала власне доробок, спадок Володимира Здоровеги. Також директору бібліотеки Львівського, Львівського національного університету Олександру Сизаку і пані Анастасії Коник, яка, до речі, теж є випускницею факультету журналістики, за організацію виставки праць Ігору Паславському, видавцю і завідувачу кафедри української преси. Так, і крім того, хочу сказати, що теж велике вітання передає Ігор Лукович, багатолітній заступник декана факультету і фактично який співпрацював з татом. Він знає про наш захід і теж подумки з нами. Ну і нарешті хочу сказати, привітати татових земляків. Це колишні студенти, а тепер і колеги взяти участь в нашій конференції. Можливо, від хвилювання когось забула, то в цілому хочу сказати, що я висловлюю велику подяку професорсько-викладацькому складу факультету журналістики, і хай добро повертається сторицею. Дякую.
Щиро.